The Department of Justice.
Дональд Трамп підтвердив, що дозволив Центральному розвідувальному управлінню проводити таємні операції у Венесуелі. З його слів, причиною стала міграція венесуельців до США та зростання наркоторгівлі. Останніми місяцями Трамп значно збільшив військову присутність США у південній частині Карибського моря. Американські війська вдарили принаймні по п'ятьох човнах, які, зі слів адміністрації, мали стосунок до наркотрафіку. Дозвіл на таємні операції посилив тиск Вашингтона на владу Ніколаса Мадуро. Водночас журналісти запитали, чи має ЦРУ право на ліквідацію Мадуро.
Oh, I don't want to answer a question like that.
О, я не хочу відповідати на це запитання, воно безглузде.
It's a ridiculous question for me to be given.
Не те щоб безглузде, але хіба не було б безглуздо, якби я відповів?
Not really a ridiculous question, but wouldn't it be a ridiculous question for me to answer?
Але я думаю, що Венесуела відчуває тиск.
But I think Venezuela is feeling heat.
Влада Венесуели заявила, що заява Трампа – порушення міжнародного права. Голова МЗС Венесуели повідомив, що країна подасть скаргу до Радбезу ООН. Водночас Трамп також заявив, що США перебувають у стані торговельної війни з Китаєм. Щодо можливої угоди з Пекіном, голова Білого дому сказав, що мита – дуже важливий інструмент нацбезпеки. Високопосадовці США розкритикували значне розширення Китаєм контролю над експортом рідкісноземельних металів, назвавши це загрозою світовим ланцюжкам постачання. Вони також заявили, що Пекін ще може змінити курс та уникнути заходів у відповідь. Наприкінці цього місяця Трамп може зустрітися із Сі Цзіньпіном на саміті АТЕС, але сторони наразі не підтвердили цього офіційно.